У селі Стецьківка попрощалися із загиблим захисником України, молодшим сержантом Віктором Радьком. Чоловік загинув поблизу населеного пункту Рівнопіль Донецької області наступного дня після того, як йому виповнилось 50 років. Про це повідомив начальник прес-служби Сумського обласного центру комплектування Олександр Бондаренко. Опівдні загиблого відспівали у місцевій церкві. Попрощатися з ним прийшли односельці, друзі та військові побратими.
Сьогодні прощаємося з молодшим сержантом Радько Віктором Миколайовичем. Проходив службу на посаді старший навідник 2-го механізованого батальйону сухопутних військ України. 6 серпня 2023 року під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини загинув в Донецькій області. Загинув від поранень, отриманих під час артилерійського обстрілу.
Хороша сім'я, добра, любяща. Двох дітей воспитували, робили, дом купили, все зробили. Ну, в общем, люди жили ради дітей, ради всього. А що случилося, ви ж самі бачите. Прийшли на нашу землю освобождати.
Знаємо як гарного чоловіка, гарного батька дуже,
Нічого поганого про нього не
гарного господаря. Його всі поважали. Високопрофесійним токарем працював. Цей тиждень для нас пекло. Як та Маринка це видержала.
Людина завжди уважний, відзивчивий був, порядна. Що ще? Настоящий герой України.
Була людина, як людина, відзивчива, добропорядочна. Сім'ю обезпечував, завжди заботився, трудився. І так погиб. В свої 50 років.
Поховали загиблого воїна на кладовищі села Стецьківка. Діана Крахматова, Анна Книж та Андрій Крамченков. Суспільне новини Сумщина.